Смотрим, вода переливается. Прямо вот подходила вот под, до потолка, и мы были уже на крыше, и вот под стропилами. Кричала я, звала, и, это, и пришла лодка военных, и нас оттуда сняли.
Вода зійшла, але біда залишилася, і наразі ведуться великі роботи по тому, щоб вичистити весь той бруд, весь той мул, як на, яка нанесла вода. Наші волонтери щодня а, працюють на відкачці води мотопомпами, і це безпосередньо на тих будинках, які були затоплені.
Рівень води був а, вище рівня чердака, тобто воно все лилося зверху вниз. Це вже красота, це те, що повиносили, це те, що вже зробили, ще буде, звісно, виноситися все.
Тут було вперемішку і глина вместе з побутовою технікою, з одежею. Тут, от, коли з- зайшли, це був просто такий шок. І комунальні служби працюють, і волонтери. Волонтери там привозять е, продукти, воду привозять.
Ми надаємо допомогу спальними наборами, куди входить розкладачка, матрас, постіль. Ми надаємо допомогу посудам, який люди втратили під час повені, а також продуктовими і гігієнічними наборами.
Ну, это мы получили гуманитарную помощь, э, эту раскладушку дали. Вот, потому что она везде, вон, смотрите, вода.
Крім того, наші мобільні медичні бригади працюють в шелтерах і надають медичну допомогу, а також мешканцям сіл, де доступ до медичної допомоги є затрудненим.